Чи доводилося колись замислюватися, що найпотужніший інструмент, який тільки може бути, це наш голос? Ми ж говоримо постійно, але, погодьтеся, рідко думаємо про те, як саме наші слова формують світ навколо. У цьому розборі ми спробуємо розкрити приховану силу і усю складність мистецтва розмови.
От, послухайте, ця глибока думка Анрі П'єрона, як на мене, ідеально задає тон. Виявляється, спілкування – це не просто обмін словами. Ні, це процес, через який ми, власне, і стаємо тими, ким ми є. Це буквально фундамент нашої людяності.
Наскільки це фундаментально? А ось уявіть собі, за все життя середньостатистична людина витрачає три повних роки, просто розмовляючи. Три роки! Це ж більше, ніж багато хто вчиться в університеті. Уже один цей факт доводить, наскільки життєво важливо вдосконалювати це мистецтво.
Отже, якщо ми витрачаємо на це стільки часу, то давайте нарешті розберемося, що ж таке вербальне спілкування насправді. Почнемо, так би мовити, з азів.
На перший погляд, визначення здається простим. Еге ж, обмін інформацією за допомогою слів, чи то усних, чи письмових. Але чи все так просто? Насправді, за цією простотою ховається цілий всесвіт нюансів.
І ось чому це так важливо. Як дуже влучно зауважила докторка Сьюзан Гайтлер, коли ми говоримо «чудові стосунки», ми насправді говоримо про почуття, які виникають під час розмови. Ну, згадайте найкращу бесіду з другом. Саме такі моменти і будують міцні зв'язки. Тобто якість нашого спілкування прямо впливає на якість наших стосунків. Але ж наші розмови не відбуваються у вакуумі, правда? Вони наскрізь пронизані соціальними та культурними нормами. Тож давайте подивимось, як ця сама культура мовлення впливає на те, як і що ми говоримо.
Ну, мабуть, усі чули цей стереотип. Жінки говорять набагато, ну просто набагато більше за чоловіків. Звучить знайомо чи не так? А що як виявиться, що це насправді просто міф? Давайте подивимося на факти.
Просто погляньте на ці цифри. Дослідження показують, що жінки в середньому вимовляють шістнадцять тисяч двісті п'ятнадцять слів на день, а чоловіки – п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять. Різниця, ну, настільки мізерна, що її практично немає. Це ж яскравий приклад того, як реальні дані руйнують застарілі стереотипи.
Добре, крім слів і культурних міфів, існує цілий світ невидимих правил, які керують нашими розмовами. Це щось на зразок правил дорожнього руху для спілкування. Давайте розберемося в мовному етикеті.
Мовний етикет – це, по суті, правила гри у спілкуванні. Те, як хтось говорить із другом у кав'ярні, ну кардинально відрізняється від того, як та ж сама людина спілкується на співбесіді. Це вміння обирати правильний стиль залежно від ситуації, місця і, звісно, співрозмовника.
І от один з ключових аспектів етикету – це вміння перемикати тональності. Уявіть, що це ніби налаштовування радіо. Є висока тональність для офіційних промов, щось на кшталт «шановне панство». Є нейтральна для спілкування в установах «добрий день, мені потрібна довідка». Звичайна для розмови з колегами «привіт, як справи», фамільярна для теплих розмов з близькими «привітик, сонечко». Ну і є вульгарна, та що виривається в моменти стресу. Вміння вчасно перемкнути цю тональність – це і є справжнє мистецтво.
А чи помічали ви коли-небудь, як одна й та сама фраза може означати абсолютно різні речі? Увесь секрет криється в інструменті, який ми використовуємо несвідомо, але який має величезну силу. І це інтонація.
Давайте проведемо маленький експеримент. Ось вірш. Спочатку я прочитаю його з радістю і таким, знаєте, дитячим подивом. А тепер ті ж самі рядки, але з урочистим, глибоким тоном. Відчуваєте різницю? Слова ті ж самі, а емоції абсолютно протилежні. Оце і є магія інтонації.
Так що ж створює цей ефект? Уявіть голос як музичний інструмент. Сила та висота – це, власне, гучність і ноти. Темп мовлення – це ритм. Паузи – це моменти тиші, які створюють напругу. А тембр – це унікальне звучання вашого інструмента. Граючи з цими елементами, ми можемо викликати будь-які емоції – від захвату до відчаю.
Так, з теорією розібралися, але ж справжня магія починається з практики. Давайте перейдемо від «знати» до «вміти» і поглянемо на кілька вправ, які допоможуть відточити навички спілкування.
Ось перше завдання – самопрезентація за шістдесят секунд. Спробуйте розповісти про себе найважливіше за одну хвилину. Це не лише тренує вміння говорити коротко і по суті, а й чудово готує до співбесід, знайомств чи будь-якої ситуації, де треба швидко себе представити.
А ось друге завдання. Спробуйте продати будь-який предмет, що лежить поруч, ну, хоч ручку. Головне тут не стільки переконати, скільки зберегти спокій під час гострих запитань. Ця вправа ідеально тренує вміння залишатися ввічливим і конструктивним навіть під тиском. І на завершення нашого розбору таке питання для роздумів. Протягом наступного тижня яку одну єдину розмову можна було б кардинально змінити, якби свідомо обрати правильний тон, правильні слова та етикет, адже вся сила в умінні говорити.